Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. І зараз ми будемо говорити про те, як чиновників знову змусять декларувати свої статки. Поговоримо про відновлення декларування чиновників. Оксано, давай перш за все пригадаємо, нагадаємо слухачам, чому декларування взагалі скасували, оскільки ми розуміємо, що це дуже важливий інструмент в демократичній країні.
Декларування скасували на початку повномасштабного вторгнення, обґрунтовуючи це вимогами і умовами воєнного часу.
А кого стосується декларування?
Декларування стосується загалом дуже широкої кількості людей. Це близько сімсот тисяч людей. Туди входить і президент, голова Верховної Ради, народні депутати, державні службовці, посадові особи місцевого самоврядування, військові посадові особи Збройних сил, Національної поліції, прокурори, судді, судді Конституційного суду. Ну, тобто можна дуже довго <laughs> перечисляти весь оцей перелік, але фактично він стосується всього державного апарату або особи, осіб, які пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування.
Тобто всі люди, про статки яких нам пасувало би знати. І, як ми знаємо, ж, хоча декларування під час повномасштабної війни не було обов'язковим, воно й не було забороненим. І ті люди, які вважали за потрібне, могли добровільно подати декларацію. І на сайті НАЗК навіть є лічильник, скільки декларацій подали у дві тисячі двадцять першому і дві тисячі двадцять другому роках. Насправді цифри не дуже тішать. Наприклад, в двадцять першому тільки сорок два народних депутата подали декларації, і мене ці цифри засмучують, тому що їх є набагато більше нардепів, вони сидять в Києві в основному, вони голосують, вони роблять свою роботу, вони не десь на окупованих територіях, але попри це вони не вважають за потрібне розказати нам, як хто їх обрав, які в них зараз статки, бо, здавалось би, якщо немає чого приховувати, то навіщо це робити? І мені дещо шкода, що така інформація є закритою, ми не знаємо, хто саме декларувався, бо я би хотіла поставити таке питання людям, які не подали декларацію.
Розумієш, коли є можливість не декларуватися і не подавати декларації, то <laughs> люди цим скористаються, народні депутати цим скористаються. Не можна стверджувати, що абсолютно всі депутати, які не подавали декларації за цей час, нажили якісь статки незаконним шляхом, але ми це можемо припускати, тому що якщо вони не декларують, значить вони, напевно, щось приховують. Або не приховують, цього ми не знаємо. Тому що якщо особа <laughs> задекларувала все, що вона за цей час нажила, значить все відкрито.
Або, знаєш, це їм просто лінь це зробити, або не до того, хоча ну, це підзвітність своїм громадянам. Тобто мені це про якийсь такий дуже несерйозний підхід до того, як депутати взаємодіють з українцями.
Звісно, загалом питання декларування – це е, такий дуже хороший інструмент подолання корупції і, зокрема, подолання політичної корупції. І дуже шкода, що на час війни зупинилися дія таких інструментів. Тут ми можемо згадати і державне фінансування партій. <laughs> Ця тема не дуже зрозуміла. І взагалі, чому вона потрібна для людей. Якщо з декларуванням все зрозуміло, ми хочемо знати, чим володіють чиновники і як вони це заробили. То з державним фінансуванням партій трішки складніше. Можна послухати наш поперед... один з попередніх епізодів.
І попередній, і позапопередній, здається, ми двічі говорили про це.
<laughs> Е, так, епізодів нашого подкасту, але з декларуванням тут насправді все просто, і люди розуміють, чому це декларування потрібне, але водночас не дуже розуміють, чому під час війни чиновники можуть цього не робити.
І зараз все-таки відновлюється декларування. Мені було цікаво з нагоди, чого таке свято і чому нардепи проголосували за законопроєкт. Потім я прочитала, що це є одна з вимог, щоб ми отримали нову угоду з Міжнародним валютним фондом, все стало на свої місця. І йдеться не лише про декларування на прийдешні роки, але й це декларування за попередні, коли нардепи і загалом чиновники не подавали своїх декларацій. Закон передбачає, що чиновники, які цього не зробили у двадцять першому — двадцять другому роках, мають подати їх впродовж дев'яноста днів після того, як закон набере чинності. А що робити тим людям, які перебувають зараз, наприклад, на окупованих територіях? Чи є для них якісь особливі вимоги?
Так, ті особи, які не подавали декларації через перебування на постраждалих від агресії Росії територіях, у нас є перелік таких територій, які затверджені Кабміном, вони зобов'язані подати такі декларації впродовж дев'яноста днів після завершення бойових дій чи звільнення відповідної території від тимчасової окупації, повернення особи до постійного місця роботи чи пункту постійної дислокації, переведення на посаду поза межами районів бойових дій чи звільнення з роботи, припинення або скасування воєнного стану.
Тут цікавий момент, що законопроєкт забирає з електронних декларацій інформацію про місце розташування майна, про те місце, де живе декларант, а також його персональні дані інших осіб, які згадуються в декларації, тобто його родичів. Я думаю, що це має сенс під час війни, але чи має ця норма повернутися після війни? В який сенс цієї інформації для нас?
Така норма е, має бути точно повернута після війни. Зараз існування цієї норми обґрунтовують певними безпековими факторами. Як ти вже зазначила, має бути прихована інформація про місце розташування майна і персональні дані, ну, фактично родичів декларанта. Після війни така норма, очевидно, має бути скасована, і ми маємо мати в публічному доступі ту всю інформацію, яку ми мали до війни.
І ще законопроект відновлює спеціальну перевірку перед призначенням на посаду. Як я розумію, йдеться про всі ті посади, про які ми говорили на початку. А що це за спеціальна перевірка?
Це спеціальна перевірка. Загалом вона проводиться щодо тих всіх посад. Це дуже довга і марудна процедура. Там є спеціальний порядок, я не хочу в нього заглиблюватися, бо він справді нудний, але ця перевірка вона потрібна, тому що вона зменшує ризики потрапляння на публічну службу недоброчесних осіб, і відновлення цих спеціальних перевірок справді потрібне.
Тобто, якщо так дуже-дуже коротко, що саме перевіряють?
Спеціальна перевірка проводиться кількома органами, це як такий особливий процес, зокрема Національної поліції, Державної судової адміністрації щодо відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності, наявність судимості, її зняття погашення, Міністерством юстиції щодо наявності в особи корпоративних прав, Національним агентством запобігання корупції щодо наявності в єдиному державному реєстрі осіб, які вчинили корупційні правопорушення, відомостей про цю особу, також Міністерством охорони здоров'я щодо відомостей про стан здоров'я кандидата в частині перебування особи на обліку в психоневрологічних або наркологічних закладах охорони здоров'я, Службою безпеки України щодо наявності допуску до державної таємниці. Ну, тобто,
Тобто це дуже комплексна річ.
це дуже комплексна перевірка, вона займає кілька місяців, грубо кажучи, коли особа приходить на якусь посаду, перед вступом на цю посаду, орган, який її наймає, він розсилає в оці всі органи запити, щоб надали інформацію щодо потрібних речей, <laughs> грубо кажучи, щодо цієї особи, і тоді, коли ці всі дані збираються, вони аналізуються. Якщо особа проходить цю спеціальну перевірку, вона може вступати на посаду. Якщо вона не проходить цю перевірку.
До побачення. Дуже добре, що повертають цю штуку, і добре, що загалом за цей законопроєкт проголосували вже в першому читанні, але це не гарантує, звісно, що його проголосують в такому вигляді в другому читанні, що не буде якихось пауз під час підписання законопроєкту, тому ми маємо пильно слідкувати за цією історією. І я пропоную на сам кінець так окреслити, чому цей закон взагалі важливий для кожного з нас. От, наприклад, нас слухає не якийсь правник і журналіст, а людина, яка працює в лікарні, в школі, на залізниці, бо ми знаємо завдяки опитуванню нашої аудиторії, що нас слухають залізничники. Чому для всіх цих людей цей законопроєкт важливий?
Перш ніж відповісти, чому цей законопроєкт важливий, розкажу своє скептичне ставлення щодо прийняття цього законопроєкту і підписання його президентом, тому що розкажу, в яких місцях може піти раптом щось не так. <laughs> Зараз він ухвалений в першому читанні, це означає, що зараз депутати готують поправки до цього законопроєкту. Вони їх подадуть. Я передбачаю, я впевнена <laughs> майже на сто відсотків, що дуже багато народних депутатів проявлять свою законодавчу ініціативу і подадуть дуже багато правок щодо цього законопроєкту, тому що вони зацікавлені його е, завалити поправковим спамом. Давай <laughs> будемо чесні. Потім комітет буде тривалий час розглядати, ну, тому що дуже багато правок, нам треба з цим якось справитися, давайте ми будемо тривалий час це розглядати.
Кожну розглянути.
Звичайно, за процедурою треба кожну розглянути, проголосувати. Я думаю, що комітет може інколи не збиратися для того, <laughs> щоб продовжити це розглянути. Ти розумієш, про що я говорю. Потім нас чекає голосування в другому читанні, і навіть якщо комітет зробить дуже класну редакцію законопроєкту, все одно в нас є ризик поправок з голосу, коли може щось бути змінене, ми не знаємо як. Потім підписує голова Верховної Ради, і аж тоді законопроєкт передасться на підпис президенту. І тут я теж би не була настільки оптимістичною, тому що ми можемо згадати про більш ніж тридцять законопроєктів, які лежать на підписі президента вже тривалий час, і з різних причин, які невідомі нам, він їх не підписує.
Мені тут згадується, наприклад, закон, який відносно недавно підписали про заборону ввозу російських книжок. І справді закон ухвалили давним-давно. За нього проголосували депутати всіх фракцій, але президент не підписував рік. І справді варто слідкувати за цією історією саме з цієї причини, що щось може піти не так на будь-якому моменті, але давай ще повернемося до важливості цього закону.
Чому цей е, закон є важливим? Він є важливим, тому що це насправді закон про основи демократії, тому що він про відкритість, він про публічність. Е, я не знаю, що може <laughs> бути більш важливим, ніж розуміння громадян, а на що витрачаються їхні гроші, і водночас розуміння, а чи чиновники, які отримують зарплати, чи вони живуть на ці зарплати, і чи їхні статки відповідають їхнім зарплатам, і чи вони дуже часом не набувають статки незаконним шляхом. Це для, для кожної людини насправді важливо. Я вже згадувала, що там більше ніж сімсот тисяч осіб мають подавати декларації, <laughs> тому насправді до всіх цих осіб можуть бути запитання.